сер. чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. <звук> а знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти. Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден! Хочеш, я тобі щось покажу? Як тобі таке? Так, так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюсь, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе! обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово Він зачекає вас тут. А у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить, а ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея! Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять. Як собаку по потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого. Okay. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, яково вийшло. м'ячик упав. Стіві, стіві. Ні. Ну, все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно зловлю. ну, стояти. Давай, давай, гальмуй. Вийшла. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилася у мене. Куди вас направили, що? хоча зачекайте? Це що морська свинка? Стояти, віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви прийдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, А цього хлопця нормально так помотузили. Він подав мені ідею. Я ж можу об'язати голову бентом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Ой, як же боляче болить. Добрий день, що вас турбує. Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Привіт, медбрат! Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести повстільки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт, мені так погано. Не може бути. Який жах? Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалось пронести моїх рибок. Зараз вас переліємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замочив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, не вже я рибу випив. Який жах? Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гедота. You. Боже мій, все ще що таке. Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. <світ> Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея що мене розумна, правда? Тоді давайте прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю! Та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? То що ви собі дозволяєте? Ага. А що у вас в сумочці? Сир. Навіщо він вам? Ще дирявий. Дивно, ви його їсте? Ну, добре, тваринима. Проходьте. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. Мія, я. На тебе тут чекає сир. Йди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас з тваринами не можна. А ці хомячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що з равликами не можна? Який жах? Мені треба щось вигадати. Моя лізі має пройти зі мною. О, Думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти. А точніше, його візок з каструльками. Так потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка Гедота? Я Як краще цукерок з'їм, іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя лізі. Я так за тобою скучила. Фух. Як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також. Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть! Не можна з тваринами. Але мій і хвилини без мене не може. Ми не розлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене гриб. Хе -хе. Як холодно! У мене температура 39,9. Привіт, медбрат! Мені потрібна допомога лікаря терміново. Варин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. А ну стояти! У вас хамелеон на голові. Уходьте, Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну. Може, ще слона принесете. Ого, ти хочеш рожевий пончик? Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди. Обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нутелу їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. То що там потрібно робити? Пончик. Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики зору. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крихту. Фух, а цією штукою складно керувати. О, о, готове. Є ще хто. Вибачте, дядечко будівельник, це ваше. Ой, красуні, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутелло. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент палець. Все перемішуємо. Чудово! Це так смачно! Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну і гаразд. Треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився. Подумаєш? No. Давай все витирай, Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба звику прикрасити їх маршмелло в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але і це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. Як вам подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, А чим це так пахне? Тебе щось горить? Точно, мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні, бо згоріли. чи того, що зорило? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмеллоу та зарємо все полуничним сиропом, щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки, малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати? Точно хочу ось ці. А це що в мене в роті. Фу, як багато золота, я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі? Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау! Ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно, шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові. Так, я зробив це. Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Хм, моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з тіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла покладемо в миску Ой, полетів кудись. Упс. Дякую, Шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко. А тепер все перемішуємо. Туть-чутью-тютью. Yes. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся, Перестань. What а я... мені потрібний скітос. У мене будуть чудові вафлі із цукерок скітовс. Вийде дуже смачно. Цікаво, вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, У мене є ідея. Де вона тут? У мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов принзес. Смачна лакшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово Трохи додам кетчупу Думаю, що ця мордочка трохи потішить кейт <гум> У мене все готово і в мене вапля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає! А мені потрібний полуничний сироп. Наліємо трохи в келих у вигляді серця. А ось моя вапля приготувалася зі скітовса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш коштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно! А що тут? Ого, мій улюблений полуничний сироп! Круто! А що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не перше їстиму Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. Бона не солодка. Це ж лапшина. Крутяк. А з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу мої вафлі найсмачніші. Ладно. Тепер я хочу рядку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. Та це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я порався. Оп, це вибачте, тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово. Тепер трохи цукерах ньорт. Зрозуміла, бабуль. Клас. А тепер Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти. Ай, зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне, не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити коло на сковорідку, додати більше мармеладок з кока-колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно! Руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі пляшку, пляшкою. Можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяник перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То Це ж мед! Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені виняти цукерку звідси? Давай же, вилізай. Вийшло. М -м, смачно. А що зробив братик? Виглядає круто. Вау, класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню. Тільки зробіть, що насправді смачне. Шеф, ти точно маєш поратись для бабусі. Це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. What? Мені потрібно налити трохи олії. Yeah? вливайся! Ой, вибачте. <плес> Ой, бабуся, боляче. <плес> Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось і бо після яєчні Брайна можна й до лікарні поїхати. Ось, дивись, як треба, Брайан. Ну як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика. Ага. Схоже на твою. Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово! Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть, я знаю, що зробила ідеально. Oh. Давайте дізнаємо, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут. Мені хочеться спробувати цього дракончика. Ой, який класний. Дуже смачно. А що тут у нас? Вау! Це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано персик жовток. А це що за штука? М -м -м. Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Брайану. І знову я переміг, оце мені щастить.